Вітаємо вас! Пропонуємо жіночі костюми в двох кольорах. Перший такий бежевий, дуже ніжний, в полосочку. Це йде універсальний розмір, сорочка та шорти. Шорти на резинці, дуже гарно, не будуть нічого перетискати. Та наступний колір такий небесно-блакитний. Зверніть увагу на воротник та на манжети. Дуже класно, стильно буде виглядати. Також шорти. Дуже гарно тягнуться. Зараз я одні зніму і заодно прочитаємо з вами склад. Просто, чудово тягнуться. Ідеально. Дивимось на склад. Так, тут дуже маленька етикеточка якась. Ану, ховається. 70% котон та 30% поліестер. Дуже класна моделька. Також шорти йдуть з кишеньками. Доступні ростовки, склад та ціна в описі. Зробити замовлення можна за номером телефону менеджера.